Працюємо з організацією «Маяк відродження». Майстри забивають вікна як в локаціях, які знаходяться вище червоної зони, так і працюють в червоній зоні. Під частими обстрілами, під наглядом з дронів, працюють в дуже важких умовах.
Працюємо вже з деокупації міста. Не тільки, ну, чисто ми займаємось ремонтними після прильотів дахи, вікна. Також у нас є і секонд-хенд безкоштовний, і гуманітарну допомогу різну, яка є, надаємо там маломобільним людям. Тобто дуже такий широкий спектр робіт. Є в Телеграмі наша група, там Google форма, де людина залишає свою адресу, номер телефона і пошкодження, що їй треба, яка допомога. Ну, сьогодні, як зазвичай, позвонила квартальна, що треба людині допомога забити вікон. Все. Сказала адресу, поїхали, попрацювали трішки, біля Дніпра погуляли. Все.
Хто найчастіше звертаються? Це літні люди чи це...
Все, и летние, и с детьми, все обращаются, оставляют заявки. Вот у нас четверо работает, мы кого успеваем, тех обрабатываем. То же самое. Кому крыши, кому окна. Даже обращаются: перевезите нас, пожалуйста, в больницу с соседних сел. Ну, у нас автобус не транспортабельный для перевозок. Подкидываем, даем координаты, кто занимается перевозкой. То есть перекидываем работу с места на место. То, что можем сделать сами мы, делаем мы. А то, что у нас не позволяет, мы ищем, помогаем других организаций.
Ховаємося в зеленій зоні, тому що вже над нами кружляє розвідник.
Дрон был, а то мы быстро закончили и едем подальше отсюда.
Це був розвідник чи ударний?
Это разведчик. Нет, разведчик был. Потому что ударный был, он уже показал, что он ударный.
Часто буває, попадаєте під обстріли?
Дуже часто.